Okay, let's go.
Чоловіки-блогери, які надихають, вони діляться стилем, мотивацією та позитивом. Давай знайомитися. Олег Залізко, майстер стилю та мандрів. Його контент надихає вирушити в пригоди та насолоджуватися життям. Яскраві образи, незабутні подорожі та справжня харизма. Олег точно змусить тебе побачити світ по-новому. Чокан Мішка – блогер із харизмою. Його історії сповнені гумору, щирості та мотивації. Він сміливо говорить про важливе, але не забуває жартувати. Мішка завжди заряджає позитивом і нагадує, що життя – це момент для радості. Діма Марунчак – приклад активного життя. Спорт, природа та енергія – ось що чекає на тебе в його профілі. Він мотивує не лише тренуватися, а й знаходити баланс між фізичною активністю та гармонією з природою. Переходь на сайт MixPoster і дізнайся більше про цих та інших блогерів для твоєї рекламної кампанії. MixPoster – знайди свого ідеального блогера.